Вітаємо на каналі сім сорок. У нас сьогодні буде розпаковочка п'яти кіловатного стабілізатора LogicPower модель L P W вісім п'ятсот R D на п'ять і один кіловата релейного типу. Ось такі у нього технічні параметри. Робочий діапазон у нього класний від ста до двохсот шістдесяти вольт. двісті двадцять вольт вихідна напруга, п'ять і один кіловата. Ось, працює від нуля до сорока градусів. Зараз ми його розпакуємо, подивимося, що він собою уявляє. Так, ось він так виглядає. Металевий корпус, зручний, компактний, досить невеликий. тридцять п'ять сантиметрів висота у нього. Є отвори для кріплення, тобто можна вішати на стіну, ставити на поверхні. Так, ось такий у нього екранчик, показує вхідну напругу, вихідну напругу, вольтаж, частоту, затримку і індикація шкала потужності. На горі що у нас тут є запобіжник, вентилятор, він клемного підключення, фаза вхід, фаза вихід нуль і земля, якщо є у вас контур землі. Ось така у нього клемна колодочка. З правого боку у нас шильд, серійний номер, інформація про виробника, так, і автоматика. Тобто є в нього режим стабілізація і відключення стабілізації, режим байпас. Все логічно, зрозуміло, компактно, зручно. Так, ну ось такий варіантик. п'ять і один кіловата, що до нього можна підключити? Пральну машину, холодильник, освітлення, інтернет, телевізор. Тобто стандартний набір для квартири і маленького будиночку. Є затримка до п'ятнадцяти секунд, можна включити і виключити. Логічно, компактно, якісно. Звертайтесь на канал сім сорок, завжди раді допомогти.